Маруся, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, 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 вставай рано, Маріє, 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 вставай рано, Маріє, Маріє.
А я собі звуся Маруся, що вечором милий Маруся, а я собі звуся Маруся, що вечором. Ой, подруженька моя, синьоока течія, розкажи мені про милого мого. У мої дівочі сни його стежку поверни, поведи його до бережка твого. Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Говорила чиста вода, де живе любов моя, говорила чиста вода, як її зустріну я, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю, говорила чиста вода, кого полюблю.
Ой, койко моя, колиско вітриста, сестра солов'я, колиско подільська. Ой, койко моя, колиско вітриста, сестра солов'я, колиско подільська. Хоч немовні закаблуки стали ми і наші внуки по всім порі гаю, люби полишку свою. Ми не з лісу, а з полісся, та в батьків своїх далися, не куняємо на ходу, вибиваємо до ладу. Ой, койко моя, колиско вітриста, сестра солов'я, колиско подільська. Ой,
Стамбула. Дуже добре нині жити, усі мають волю, незалежність. Їдь світи куди завгодно, шукай свою долю. Кажу до жінки, давай махнемо і ми до Варшави, ми свої поліпшимо фінансові справи. А вона мені, доглядай, батька інваліда, в фінансах що там тямиш, сама поїду. І поїхала дружина прямо до Стамбула. Десь півроку, може, більше вдома не було. Потім в Польщу поїхала, потім до Парижа. Колись була зовсім чорна, тепер стала рижа. Та все ж її привозили на новій машині. І мені щорік дарувала по одній дитині.
А я дома з горшками, з пелюшками, з вечора і зрання, вдома в мене ніби ясла, я там як няня. Одно грається в пісочку по-польськи ляляка, другий сидить на горшкові, як француз каляка, а третій справжній такий турок, їй Богу не брешу, тягне кота за хвостяру і по-турецьки чеше. А одно таке цікаве маленьке дитятко, все чорне, кучеряве, ніби негринятко. Коли жінка приїжджає, біля неї ляжу. Ніжно її обнімаю і ласкаво кажу, що турпоїздка за кордон – це штука ідеальна, бо в нас тепер сім'я інтернаціональна. А ви не смійтеся, чоловіки, з такого придурка. Пустіть жінку до Стамбула, ті вам привезе турка.
І тоді барвисті рушники її гостинно в хаті зустрічають. І тоді барвисті рушники її гостинно в хаті зустрічають.